Санкції, які нам анонсував Зеленський, він обіцяв показати щось таке шалене,
Коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці,
як виводяться гроші через определенні фонди.
як люди в час війни використовують фонди, начебто на підтримку військових. Ну, чесно, я шокований.
Санкції прийняли поспіхом, санкції приймали, порушуючи всі законні процедури, і це вже доводиться Верховному суді України. Але нещодавно інформаційний ресурс «Букви» опублікував документи для службового користування, які нібито стали доказами для Зеленського в плані введення санкцій. Так ось, якщо почитати ці документи і побачити їх, то ми побачимо, що в цих документах слово в слово виписано текстуально все те саме, що публічно публікував Портнов в «Закон і бізнес» і в своїх телеграм-каналах. А зараз я нагадаю вам, хто такий Портнов і чим Портнов займався в часи Януковича. А отже, Портнов був одним з авторів тих самих антиконституційних і тоталітарних законів 16 січня, проти яких стояв Майдан. І відповідав він це не десь далеко, а прям з тодішньої адміністрації президента Януковича. Саме Портнов відповідав за всі кримінально-процесуальний треш, який відбувався в той час, який був покликаний для того, щоб загнати всіх етих козлов, як казав Янукович на громадян України, в стойло.
Людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
Тоді, якщо ви пам'ятаєте, дуже багато майданівців, активних громадян, які відстоювали насправді інтереси всіх українців на всій території України, без абсолютно законних на то причин забирались права водія, багато людей просто арештовувалось і сиділи в СІЗО бездоказово. Це автором цієї конструкції був якраз Портнов. А захисником інформаційним від МВС на той час при Януковичі був Татаров,
Коментар щодо цих подій Олега Татарова. На його думку, це активісти доганяли та били «Беркут».
На провулку Кріпосному група осіб, рухаючись на автомобілем, переслідували 4 автобуса правоохоронців спецпідрозділу міліції «Беркут».
який, по суті, зараз знаходиться теж в такій самій адміністрації президента, яку Зеленський назвав своїм офісом. Саме в той час українці не стали терпіти такого свавілля, запровадження авторитаризму і тоталітаризму всередині країни, одновладдя і єдиного центру прийняття рішень і вийшли на Майдан. Врешті-решт, вийшовши на вулиці, Висловивши свій справжній протест, відстоюючи свої інтереси до фіналу, Майдан переміг. Майдан переміг і обрав нову владу. Українці обрали нову владу в Україні, нового президента Порошенка. І всі ці криси, які були конструкторами свавілля, антидемократичних законів і автократичного режиму, частина з них втекла, зокрема Портнов втік, і його не було в країні, і він переховувався весь цей час. Татаров був люстрований і не займав жодних посад. І багато-багато інших посадовців повтікали в Російську Федерацію. Переховуючись за кордоном, Портнов, як нам всім відомо, складав списки із тих людей, які, на його думку, мають бути покарані. Згодом ми вже під час повномасштабної війни дізнаємося, що багато людей з цих списків були у списках росіян, у розстрільних списках росіян. Зокрема, Портнов створив ці списки для того, щоб, коли в нього з'явиться можливість, повернутися в Україну і почати продовжувати, вірніше, продовжувати свій треш, який він почав ще при Януковичі. І цей час настав. Таким часом стало якраз обрання Зеленського у владу. Як тільки Зеленський став президентом, така можливість з'явилась у пана Портнова. І він повернувся в Україну. Повернення Портнова почалось з продукування юридичного трешу по відношенню до Петра Порошенка. В пана Портнова була така ручна газетка, що була, вона і досі є, «Закон і бізнес» називається. Так от, просто з нереальною швидкістю на цих ресурсах інформаційних почали з'являтись просто там нереальна кількість якихось кримінальних анонсів кримінальних справ. Це просто абсурд. Людина, яка була останні там 5 років не знаходилась на території України, анонсує, які справи будуть відкривати правоохоронці, чисто показуючи, що вона їх контролює. Проросійська наволоч показує, що з цього моменту, з моменту приходу Зеленського, я контролюю весь правоохоронний процес. І зараз я займусь Порошенком. Тобто, по суті, Росія зайнялась Порошенком. І він почав публікувати просто нереальну кількість цих справ. То про Липецьку фабрику, то про Севморзавод, то про вугільну справу, то про надання якогось громадянства комусь там, то про харківські угоди. І отак постійно, постійно продовжувалося. Санкції, які нам анонсував Зеленський, Він обіцяв показати щось таке шалене,
Коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці,
як виводяться гроші через определенні фонди,
як люди в час війни використовують фонди, начебто на підтримку військових, а,
тобто ті фонди, які зараз допомагають, а раніше до санкцій ще більше допомагали армії, кудись там за кордон просто пачками, вагонами гроші.
ну, чесно, я шокований.
Санкції прийняли поспіхом, санкції приймали, порушуючи всі законні процедури, і це вже доводиться Верховному суді України. Але нещодавно інформаційний ресурс «Букви» опублікував документи для службового користування, які нібито стали доказами для Зеленського в плані введення санкцій. Так ось, якщо почитати ці документи і побачити їх, то ми побачимо, що в цих документах в слово в слово виписано текстуально все те саме, що публічно публікував Портнов в «Закон і бізнес» і в своїх телеграм-каналах. Нам ще анонсували про те, що от Служба безпеки все покаже, надасть відповідні докази.
Зараз Служба безпеки, зараз фінмоніторинг показує про мільярди.
І коли розкрились ці документи ДСК, про які нам говорив представник президента в Верховному суді, ми не побачили жодного представлення, жодних документів від Служби безпеки України. Нам обіцяли, що фінмоніторинг покаже нам ці потоки, вагони грошей, які з фондів ідуть кудись за кордон. Ми розкрили ці ж самі документи і не побачили жодних доказів фінмоніторинга про якісь вообще потоки грошей, які йдуть за кордон. Натомість ми побачили оту стряпщину Портнова, яку він публікував в своїх телеграм-каналах і в своїх ЗМІ, зокрема «Закон і бізнес». Що ж стало наслідком санкцій? Наслідком санкцій стало не те, що якісь потоки кудись перестали уходити за границю, яких ніколи в природі не існувало, бо ні Служба безпеки, ні фінмоніторинг про них не знає. А зупинились потоки допомоги в армію з фонду Петра Порошенка, бо санкції заборонили, по суті, йому її діяльність. І ті потоки дронів, машин, швидких допомог, майстерень, ЛФК, постірочно-помивочних комплексів, бронеавтомобілів, тягачів, дронів Mavic, FPV і так далі, і так далі, вони просто стали дуже-дуже маленькими. Тобто оця вся портновська камарілія І ті правоохоронні органи, зокрема Зеленський, зробили все, щоб армія отримувала не за кордон щось передавалося вивозилось, а армія отримувала менше допомоги. А тепер, друзі, задайте собі питання, кому це вигідно? Чи не ворогові в цій даній ситуації допомагають всі ці люди? Повертаємось на початку нашого з вами ефіру. В нас створилась команда, задача якої було зруйнувати всю проукраїнську політичну частину, видумуючи юридичний трешак, відкриваючи шалену кількість кримінальних справ для того, щоб виправдати ту проросійську історію з «какая разница», ті підготовки до шашликів, які ми досі виригуємо, того друга Баканова, який завів шалену кількість зрадників в спецслужби, які відкрили двері в нашу країну ворогові в 22-му році. І ми тепер просто бачимо, порівнюючи те, що публікував Портнов в документах ДСК, які є доказами, що вся ця конструкція носить виключно політичний характер з бажанням залишитись при владі і позбутись своїх політичних опонентів, позбутись проукраїнських сил. Отаким чином, шановні, кується авторитаризм.